Ростиславович Агро знову в ефірі з міста Луцька, Мамсурова. Вам хочу сказати, от собі уявіть, як у вас файно ранок почнеться, от коли у вас буде отакий окінь, ловчик, ловольчик на 35 коней, чотирьохциліндровий, з реверсом, 4х4. Ага, тако собі, знаєте, приходите собі таке поважно, він стоїть під навісом чи в гаражі, так відкриваєте, так раз, заходите. Так, раз, раз. А, тако файно, тако сів. Не холодно, закрився. Собі так. Оп! Достав. Ранкова кава, там щось робиться. Ти собі такий поважний. О, раз, собі достав ту каву. Ах, файно. Ловолські кабіни. То вам не булька з носа. Герметичні. Просторі. Є таке слово в автомобілях енергодинамічні. Тобто це все зручно, комфортно. Реверс перемикач. Газ. Бачите, підвісні педалі воно. Чик. Тут практично такі захищені корпики, воно не буде нічого заважати. Тут підвісні педалі. Рычаги, все комфортно, відкривай, закривай собі. Ви думали, в роботі теж має бути щось хороше. Все має бути хороше. Коли хороша техніка і на роботу біжиш. Все, всім гарного, вдалого дня.